Сьогодні ми зібралися в нашому храмі у цю суботу Дмитрівську, щоб, як і щорічно, пом'янути всіх від віку спочилих православних християн. Особливу увагу і молитву віддаємо сьогодні нашому митрополиту Євсевію, який в 12-му році цього дня відійшов у вічність. Це була людина надзвичайно високого духу, людина, яка жила і служила Богові, все своє життя присвятила служінні церкві, Богові і людям. Тому пам'ятаємо його як доброго пастиря, пам'ятаємо його як прекрасного проповідника, пам'ятаємо його як люблячого батька, бо він любив людей, любив священників і добре, як батько, ставився до різних проблем, які виникали, і вирішував їх як добрий люблячий батько. Хай Господь упокоїть його у Царстві Божому. Недовго він у нас був, 3,5 роки, але за ці роки він показав і велику свою любов, і силу, і силу духу, і віру, яка стала для нас, священників, найпершим прикладом, які знали його, які служили з ним. Отже, йому вічна пам'ять. Але сьогодні, браті і сестри, ми з вами поминаємо наших рідних і близьких людей, батьків наших, які також відійшли з цього життя. Ми сьогодні молимося і за воїнів наших, які віддали життя своє за те, щоб ми могли спокійно приходити до храму, молитися. Наші серця <clears throat> страждають і душа болить за них. Але <clears throat> ми розуміємо, що вони роблять найбільший подвиг. Вони захищають нашу віру, нашу землю, захищають нас. Тому що хто такі росіяни, хто такі москалі, люди, українці давно знають. Ще із тих глибоких середньовіччя, коли вони знищили Запорізьку Січ, коли вони силою приєднали нашу церкву українську під своє підпорядкування, коли вони знищили тисячі, сотні, мільйони українців в Голодомору, в гулагах і так далі, і так далі. Все це виходило від Москви. В Києві були виконавці відповідні, теж злодії, але звідти йшла команда знищувати, виселяти. І ми сьогодні не можемо не молитися за них, тому що багато з них відійшло без поховання, без відспівування достойного. Але Господь бачить і чує сьогодні наші молитви за тих людей, <clears throat> які відійшли з цього світу через не по своїй волі, а через насильство цього жорстокого ворога. <clears throat> Сьогодні ми, браті З вами згадуємо і архієреїв, яких я читав, першого і другого відродження української церкви, які також були вбиті і постраждали від цього нелюдського комуністичного режиму. А скільки тисячі, та, мабуть, сотні тисяч мирян загинули, ті, які вірили в Христа, які йшли за Христом, але сповідували свою церкву, свою мову, свою культуру. І це дуже прикро, що вони були, так би мовити, попередниками, вони йшли поперед нас першими і торували цю дорогу, цю стежку до вільної церкви, до вільної держави. Ми повинні молитися і пам'ятати їх подвиг, пам'ятати їхній вклад у цю велику справу, яка на перший погляд для людей, особливо необізнаних, здається, ну що там, помісна вона чи не помісна, чи вона має томос, чи не має. Це є засадничі речі державотворення. Без цього не існує сильної, могутньої держави. Тому ми молимося і за них, молимося за тих, хто мільйонами загинув від жорстокого голодомору. Це взагалі сторінка дуже важка, але ми згадуємо їх сьогодні також, щоб Господь у царстві пом'янув їх своїм. І нехай полегшить їхнє перебування їхнім душам. І це важливо нам, молитва, тому що коли ми молимося за них, ми спілкуємося з ними через молитву, ми згадуємо, пам'ятаємо їх. Недаремно ж церква завжди співає на поминальних службах вічну пам'ять, тому що поки ми пам'ятаємо, поки і їхні душі радіють, тому що ми їх не забули, ми збираємося в храмах і молимося. Хай же Господь за вашими молитвами, за вашими бажаннями, за вашими думками, які ви посилаєте їм з цього грішного світу, Господь полегшить, очистить їх і оселить їх серед праведників. Бо в цьому жорстокому житті людина не може, дуже важко людині жити за заповідями Божими. Тому що світ лежить у злі, світ страшний, світ йде до погибелі. І як же християнам в цьому світі, в цьому житті? Звичайно, важко. Тому, браття і сестри, Господь бачить наші думки, наші мислі, і все Він розуміє. Тому, якщо наше серце страждає, якщо наше серце болить, то пам'ятайте, що Господь завжди радий прийти на допомогу. Лише ми повинні відкрити своє серце, свою душу і прийняти Його. І коли ми приймемо Його, увіруємо, коли ми станемо істинними християнами, тоді, браття і сестри, зовсім інше життя буде. Але і воно було інше, якби за оці 70 років не знищили нашу віру, просто зруйнували жорстоко, жорстоко, віри не стало. Співали, танцювали, Храми ламали, бомбили все, трощили все, ікони, все, все, все знищили. Ну, на Полтавщині тільки близько 1800 добротних кам'яних храмів було знищено. Тому ви уявляєте, яка це руїна страшна була. І цю руїну наш народ пережив. І наш народ хоче волі, хоче свободи. І я вірю, що Господь не залишить нас. Тільки ми повинні розуміти це. Бо до мене багато приходить людей і запитують, чому так? Господь прийшов до овець дому Ізраїлевого, говорить нам Христос у своєму письмі. Це до тих, хто вірує в Нього. Він до нас прийшов, які тут стоїмо, хто вірить у Бога. А той, хто хулить, не ходить до храму, він до них не прийшов. Бо не він до них має приходити, а вони до Бога мають приходити. Тому більша частина людей в нас невіруючі. І Господь на це зважає. І тому, мабуть, і не закінчує цю війну через те, що багато людей надзвичайно в такому бісовському стані перебувають, якщо м'яко так сказати. Отже, браті і сестри, дай вам Бог здоров'я. Дякую вам, що ви приходите до храму, особливо в ці поминальні дні. Пам'ятайте, це так важливо і для нас, живих, і для померлих. Хай всіх вас благословить Бог.